Тривожна новина для України. Росія в найближчі тижні готує великий прорив на Донеччині. Про це пише російське опозиційне видання «Рираша». Отож, куди буде спрямований удар? Перший – це, звичайно, Покровськ та Костянтинівка, де, за українськими оцінками, Росія зібрала 100 тисяч російських військових. Проте західні експерти кажуть, що там вже 150 тисяч. Другий можливий удар – це може бути або спроба відтіснити наші війська від Вовчанська, щоб впритул підійти до Харкова, або ж прорив в тил північної Донеччини зі сходу Харківщини. Зверніть увагу, напередодні Зеленський заявив, що восени нас чекає два важких наступи росіян. Він натякнув, що, можливо, доведеться ухвалювати складні рішення, якщо ситуація на фронті погіршиться. Що ускладнює ситуацію для нас, це те, що Росія заливає добровольців грішми і щомісяця набирає по 35 тисяч контрактників. Що може зіпсувати плани росіян, це осіння погода, адже вже почалися дощі. Зрозуміло одне: ціль Путіна не змінилася. Він хоче захопити Донбас і лише тоді погодиться на переговори і план Трампа.